Усім привіт! Приготуємо чізкейк карамельний банан. В минулих відео ви зможете знайти рецепт арахісового сабле. Також навчальне детальне відео формування основи для чізкейку з бортиками. Також посилання будуть під відео. А зараз переходимо до основного приготування чізкейку. Спочатку готуємо начинку. В сотейник насипаємо цукор двадцять п'ять грамів, ставимо на середній вогонь і розтоплюємо до коричневого кольору. Далі додаємо вершкове масло десять грамів. Перемішуємо силіконовою лопаткою до повного розтоплення вершкового масла. Після цього додаємо заздалегідь підготовлений, крупно нарізаний банан сто грамів. Помішуючи, карамелізуємо його приблизно дві-три хвилини. Потім викладаємо гарячий банан в центр підготовленої пісочної основи. Як її підготувати, посилання під відео. Далі збираємо в мисці крем-сир триста п'ятдесят грамів, карамель двісті грамів, молоко сто п'ятнадцять грамів та два яйця. Всі ці інгредієнти змішуємо до однорідності за допомогою занурювального блендера. Масу виливаємо в основу для чізкейку, обережно поливаючи банан, щоб він не всплив. Далі ставимо в духовку при температурі сто двадцять градусів на півтори години. Обов'язково ставте на дно духовки миску з водою, щоб зробити парову баню. Інакше без парової бані чізкейк підгорить. Після випікання чізкейк можна залишити в духовці до повного охолодження або дістати на стіл. Коли чізкейк стане кімнатної температури, можна поставити в холодильник на дві години для кращого охолодження. Після охолодження починаємо робити декор. Для білкової шапки нам знадобиться два білки кімнатної температури, сто грамів цукру та один грам солі. Спочатку в білки додаємо сіль та починаємо збивати міксером до білої піни, поступово піднімаючи швидкість міксеру. Коли біла піна стане більш щільною, починаємо додавати цукор трьома частинами. Поступово збільшуємо швидкість міксеру та збиваємо до стійких піків. Показую край чизкейкової основи після випічки. Якщо край чизкейку відходить сам по собі від форми, це означає, що основа чизкейку зроблена правильно та добре спресована. Так чизкейк можна дістати з форми дуже легко. На готовий чизкейк викладаємо білкову шапку
Та розподіляємо по всій поверхні.
Обережно ложкою прикріпляємо білкову шапку до основи чизкейку та робимо ложкою хаотичні мазки. Для того, щоб коли ми будемо піджарювати пальником білу шапку, були гарні підсмажені візерунки.
Перше правило роботи з пальником – це не боятись самого пальника. Обережно вмикаємо пальник на середній вогонь та починаємо плавними рухами піджарювати білок. Поруч не повинно бути ніякого зайвого паперу, тільки чізкейк і пальник. Підсмажуємо білок там, де вам подобається,
Чим довше ви тримаєте вогонь на білку,
тим більше він піджарюється. Обов'язково спробуйте його приготувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!